Кожен народ має дім. Наш дім — слово, не камінь і не тин, а те, що живе між серцем і подихом, те, що ми передаємо одне одному, коли кажемо «добрий день», «дякую», «бережи себе». Що це означає сьогодні? Не в книжці, а тут, серед нас. Мова — це ознака. Ознака, як знак на прапорі, як вишитий орнамент роду. Коли ми говоримо українською, ми не просто обираємо словник, ми вибираємо себе. Ми кажемо: ось я, з цієї землі, з цієї пам'яті, з цього болю і цієї надії. Тому кожне наше «будь ласка» і «перепрошую» — це маленький герб щоденної гідності. Мова — це культура. Колискова матері — перша школа громадянства, приповідка діда — перший підручник з права, пісня волонтера на блокпосту — перша лекція з історії. У мові пахне хліб і дим. Чути дощ на блясі, сміється дитинство, стоїть на варті пам'ять. Без мови усе це розсипається, як мозаїка без клею. Мова — це свідомість. Свідомість — це спосіб бачити світ. Українська мова вчить нас називати речі своїми іменами. Зло — злом, зраду — зрадою, любов — любов'ю. Коли ми мислимо українською, ми тримаємо назви, а отже, тримаємо межі, а там, де є межі, є і воля. Знаєте, коли найсильніше чутно мову? Там, де страшно. Коли на холоді капелан шепоче «Отче наш», і в окопі стає тепліше. Коли брат каже братові «Тримайся», і той підводиться. Коли мама в слухавку шепоче «Я чекаю», і дорога додому стає видимою. Мова — це пароль безпеки, це ліки, бо в ній наші молитви. І знову до Огієнка. Якщо в мові наша культура і сутність свідомості, то дбати про мову — це й мій обов'язок. Тому я вибираю говорити українською тут і тепер, у радості й випробуваннях, у науці й побуті, у тиші і зі сцени. І поки ми говоримо, ми є.